І тримаєшся? Ось, бачите, саме тут зачіпається і постійно дитина зачіпається ножкою.
Зламані гойдалки та гірки – це дитячий майданчик на вулиці Євгена Маланюка у Кропивницькому.
Постійно відпадають і рейки там, і дитина була зачіпалася. Качелі взагалі в жахливому стані, все поломано, ну тобто за цим навіть ніхто не дивиться.
Небезпека, он поломані качельки, ну все поломане, тому що вже дуже давно ніхто його нічого не робить, нікому воно взагалі не потрібно. То тільки коли які вибори, <laughs> то зразу хтось щось робить.
З'їжджав із гірки і поранив пальця на дитячому майданчику у Ковалівському парку п'ятирічний Лев Іванов.
Я з'їжджав на горбатій гірці і забув прибрати руки. І загнав ще таку занозу.
Довелося наступного дня, наступного ранку поїхали в травмпункт в дитячу обласну, і там вже йому зрізали цей шматок нігтя і вийняли просто цю друзку, перев'язали, дали направлення в профкабінет для того, щоб зробити щеплення від правцю.
Батько хлопчика вважає більшість майданчиків у місті в занедбаному стані.
Очевидно, що у дитини ще не такий інстинкт самозбереження, тому, відповідно, вона не звертає увагу на якісь там небезпечні штуки, там, на ті ж не зовсім рівні відшліфовані якісь борти у гірки, чи, можливо, там от пластикові частини якісь пошкоджені. На жаль, да, в такому стані майданчик.
Дитячий майданчик в парку на балансі комунального підприємства «Благоустрій». Його обстежили і запланували ремонт, сказав головний інженер Ігор Мартиненко.
Красочні роботи будуть проводитися весною, тоді, коли по погоді стане. Температура потрібна хоча б градусів 15, щоб воно висохло, будуть поміняні деякі елементи для безпечного користування.
Каже, дитячий майданчик на вулиці Маланюка не ремонтуватимуть, бо він не на балансі підприємства. Там доглядають тільки сквер.
Так як організація бюджетна, тому якщо ми використовуємо гроші, яких зараз не дуже багато, на ті роботи, які не предусмотрені бюджетом, ну, до нас багато питань тоді.
На утриманні комунальних підприємств Кропивницького 325 дитячих майданчиків, 56 на балансі міського управління молоді та спорту, 195 дитячих майданчиків не на чиєму в балансі, розповів заступник міського голови Олександр Вергун.
Майданчики, які встановлювались там різними виконавчими органами, і відповідно і стоять вони на балансах в різних виконавчих органах. Це там 60% майданчиків в нашому місті. Є ті майданчики, які встановлювалися кандидатами в міські голови. Таких майданчиків в місті близько 40%.
Говорить, майданчики поставлені без дозволу, не мають документів. Щоб поставити один майданчик на баланс, потрібна експертиза, вартість якої 30 тисяч гривень.
От і коли його так береш, тих 100 чи 200 майданчиків, 3 мільйона треба, щоб просто зробити експертизу.
Юристка Євгенія Захарченко вважає, майданчики без власника мають або поставити на баланс, або демонтувати.
Якщо майданчик ні у кого не знаходиться на балансі, то відповідно за нього ніхто не відповідає. Для того, щоб це було в законний спосіб зроблено, ініціатори, це може бути фізична особа, юридична особа, має звернутися до виконкому, тому що здебільшого це, якщо не приватна власність, то це комунальна земля. За дозволом на те, щоб там поставити цей майданчик. Для того, щоб встановити його, необхідно отримати сертифікат безпеки, тому що це ж все-таки дитяча безпека. І потім виконавчий комітет виносить рішення, яким дозволяє облаштування дитячого або спортивного майданчика.
Каже, встановлення дитячого майданчика без дозволу – це самоуправство. Щоб охочі встановити майданчики робили це законно, порядок має розробити міська рада.
В порядку все написано, де мають розміщатися майданчики, якими вони мають бути, які сертифікати мають бути.
За словами Олександра Вергуна, на встановлення дитячих майданчиків на баланс у бюджеті громади грошей немає. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.